Замість копійки – шаг. Нацбанк ініціює зміну назви українських монет. Причина – дерусифікація, національна ідентичність та традиції. Як ставляться до цього кияни, ми з'ясовуємо на вулицях столиці. Була копійка, стане шаг.
І мат. <laughs> Не знаю, не знаю, що вам про це сказати.
Ну, перша реакція яка?
Щось дуже дивне.
Чому?
Не знаю.
Просто мені здається, що є більш е, нагальні якісь питання, які треба вирішувати, а не змінювати назви копійок, вулиць, наприклад, і все таке.
Якщо так все краще буде, нехай буде копійка, вроді би. То я, правда, не чула, щоб шаг, я, чесно кажучи, не чула, що це використовувалось. Ну, звикнув до цього.
Якщо б від вас це залежало, змінювати чи ні? Що скажете?
То від нас,
Ну, я би змінила щось більш суттєве, те, що дійсно вплине на життя людей. А мені здається, зараз це не, не вплине так якось кардинально, як могли б якісь більш суттєві зміни вплинути.
В магазині буде дивно чути, що з вас двісті гривень п'ятдесят шагів.
Та я карткою розплачуюся.
Смачного.
Дякую.
Скільки заплатили?
п'ятдесят дев'ять. Да.
Без, без копійок, без шагів?
Да.
Як ставитися до таких змін потенційно?
Секунду. А як воно буде працювати?
Ну, от раніше було п'ятдесят копійок, наприклад, зараз буде п'ятдесят шагів.
Ну, воно дуже дивно якось звучить, бо, наприклад, в Європі, також візьмемо, ми ж плануємо йти в Європу, то там же в, в будь-якому випадку воно називається копійки, переводячи на наше, і перекладаючи, ну, звучить якось дуже дивно. Які шаги, якщо вже всі звикли до копійок, і так краще для всіх, наприклад, бо це зміни, які не стосуються нагальної потреби.
Ну, я не вважаю, що це якісь необхідні зміни на даний момент. І навіщо, ну, типу, просто дерусифікація, ну, дерусифікація, дерусифіковувати потрібно абсолютно інші сфери, а не копійки, які нікому не заважають, і всі просто ними користуються, і нічого поганого я в цьому не бачу.
В магазині буде дивно чути з вас там сто гривень п'ятдесят шагів?
Так.
Я так зрозуміла, що це має, мається на увазі саме копійки. Я так зрозуміла. Не йшла мова про монети, металеві гроші, а мова йшла ліквідувати, ну, так, скажімо так, обійти слово копійки. Саме, саме це слово копійки замінити на шаг. Ну, не можу сказати, щоб якось я над цим задумалася, просто подумала зараз, що значить копійки? Ми вже копійками не, фактично не користуємось.
Щонайменше п'ятдесят, здається, є і десять.
Ну, я не знаю, п'ятдесят два по п'ятдесят в мене вже, я не знаю, скільки там лежать в гаманці, я їх не використовую, нема потреби. Так що мені здається, що, ну, Якось не актуально на сьогоднішній день.
Копійки мене взагалі не влаштовують, бо ними незручно користуватися.
Як ставитися до цього шага, крока, ви пишіть в коментарях.